Лише сестра мене вмовила поїхати на поминки за батьком. Я не розуміла, навіщо їхати до людини, яку я не вважала за такого. Та й взагалі він теж все наше життя не прагнув спілкування. Проте там мене чекав ще той сюрприз. Моя сестра Ольга старша за мене на 3 роки, і вона ще маму пам'ятала. Пам'ятала, як та плела їй хвостики, пекла млинці і співала. Мама мала такий чудовий голос, співала тобі котку волохатий і казала, що ми обоє засинали. За батька Ольга нічого не розказувала цікавого, бо він і не змінився з того часу. Як був похмурим чоловіком, таким же його я й пам'ятала. Я не пам'ятаю маму і не пам'ятаю, що її не стало. Раптом з'явилася Тамара і почала нами опікуватися, готувати їсти, прибирати і бурчати, що вона нам не служниця. Дуже скоро у нас з сестрою були обов'язки, і ми вже самі про себе піклувалися. Могли приготувати їсти, прибрати в кімнаті, приготувати щось для Тамари і батька. Батько завжди був похмурий. Ніколи я не пригадую його усмішки. Подивився з-під брів на нас, що живі, здорові і все. В телевізор чи до друзів, чи з Тамарою в гості. Не цікавила його ні наша успішність, ні творчість. Тим всім займалася Тамара. Чи ми здорові, чи треба чогось купити з одягу, чи взуття. Тамара теж не раділа тому, що вона пішла на чужі діти, бо хотіла мати свої, як і кожна жінка. Але чомусь нічого не виходило. Проте вона не переключила любов на нас, а полегшено зітхнула, коли ми з сестрою випорхнули з дому на навчання, а потім і заміж вийшли. Ми не верталися до батьківського дому, бо навіщо вертатися туди, де ви не відчуваєте ні радості, ні ласки. А от з сестрою у нас навпаки дуже теплі відносини. Ми поруч живемо і дуже виручаємо одна одну з дітьми чи з якимись побутовими справами. Разом відзначаємо свята, їздимо на відпочинок і загалом нам добре і без батька, і Тамари. Про те, що батька не стало, ми якось дізналися з подивом, і подив був від того, що батько у нас, виявляється, є, вірніше, був. «Треба поїхати», – сказала сестра. Он Тамара виставила в соціальній мережі свічку. Люди співчувають, то треба поїхати, бо будуть говорити. Та годі тобі. Тобі 50 років, а ти ще дивишся на думку людей? Та не гарно якось, Інно. Треба поїхати.
Не знаю. Мені було шкода давати гроші на квіти для батька. Він нам і цукерки не купив. А я від своїх дітей відриваю і даю цьому. З такими думками я стояла всю церемонію. І якби дуже не хотіла їсти, то й на поминки б не пішла. Єдина людина, яка справді горювала за батьком, була Тамара. Вона всім підніс тикала альбом, де були світлини батька і її. Я взяла альбом лише для того, аби побачити на них маму. Цікаво, чи з мамою тато усміхався? Спитала я сестру пошепки. Не думаю, відповіла та. Так, тут ваша матір є, втрутилася Тамара. Не думала, що він зберіг ці фото. І нас так багато, здивовано сказала я, розглядаючи наші з сестрою чорнобілі фотографії. Дійсно, чого не викинув? Бубніла Тамара. Ви ж йому не рідні, то нащо це зберігати? Далі вона глянула на нас і побачила подив на наших лицях. А ви не знали? Мати ваша прийшла до нього, то ви вже були. А коли її не стало, то не захотів вас віддавати. Казав, що Марія з неба все бачить, і він для її дітей шматок хліба заробить. От і працював без вихідних. А я казала, що ви нічого не цінуєте. Все як не рвете, то бруднете. Думав, що ви йому вдячні будете. А потім вже й не згадував про вас, бо сам зрозумів, що я виявилася правою. Я не могла вимовити слова, як і сестра. Чому він нам ніколи нічого не говорив?